Допомоги небайдужих потребує трирічний Артемко з Одеси. Малюк страждає на важку форму ДЦП. Батьки певні, сталося це через лікарську помилку. Довести справу про недбалість медиків до суду і поставити дитину на ноги – це все, чим нині живе родина. Надію дали в китайській клініці. На лікування потрібно всього 10 тисяч доларів, але у батьків хлопчика їх немає. Вони сподіваються, на страждання сина відгукнуться добрі люди.
Нам нужно пересыпать с одной тарелочки, смотри, зернышки в другую.
Артемко дуже старається, попри біль докладає неймовірних зусиль, щоб перекласти камінчики з однієї посудини в іншу.
Одно из заданий: высыпать. Раскрывай пальцы.
Для нього це не гра, а робота.
Раскрывай. Не держи кулачок.
Діагноз спастичний тетрапарез означає, що в дитини не працюють ні руки, ні ноги.
Занимается. Сейчас я могу. Раскрывай пальцы, Тём.
Хлопчик у свої 3 роки не розмовляє, не ходить, не сидить.
Раскрывай. Некоторые врачи говорят, что, ну, вы не будете ходить, там, вы не будете сидеть, то есть, ну, надеяться не на что. Но в нашей семье надежда — это на первом месте. То есть мы работаем, мы работаем для того, чтобы ребенок встал на ножки, пошел, мы не опускаем руки. То есть
Те, що зараз Артемко може виконувати бодай такі завдання, заслуга батьків та цілої армії фахівців, масажистів, логопедів, дефектологів.
почему еще выбрали это только лечение? Помимо этого есть дополнительные лекарства, несколько групп специализированных.
Пробували все – басейн, дельфінотерапію, лікувальну фізкультуру.
То есть у нас не было такого, чтобы спокойно выйти погулять, чтобы, ну, вот с ребенком. У нас постоянно это все работает. То есть у ребенка как такового детства сейчас, ну, нет.
Попри невтішні прогнози, хлопчик повільно, але все ж прогресує. І зупинятися не можна. Батьки знайшли через інтернет клініку в Китаї, яка поставила на ноги сотні дітей з таким діагнозом. А вартість лікування там нижча, ніж в Європі – 10 тисяч доларів. В цю суму входить і проживання в медзакладі. Квитки ж на літак готова надати авіакомпанія МАУ згідно з угодою з телеканалом 1+1.
Физкультуру с утра ходили.
Проте для родини Артемка і 10 тисяч – сума непідйомна.
Еще. Все, приклеил.
Працює в родині лише батько, мама весь час із малюком.
Давай Артема сам сделай, сам. На дом, чтобы приходить массаж делать, это платно, физкультура платно, это все очень дорого.
Так дорого вони розплачуються за лікарську помилку, певні батьки. Породілля переношувала дитя, воно було обвите пуповиною, а лікар відмовлявся робити кесарів розтин. Його непрофесійні дії підтвердила комісія в столиці, бо спочатку одеські медики виправдовували свого колегу.
Клинико-экспертная комиссия дала нам выводы о том, что он действительно нарушил соответствующие протоколы Министерства здравоохранения Украины. Это протокол дистресс плода и протокол переношенная беременность.
Зараз провадження за фактом неналежного виконання медиком своїх обов'язків на стадії досудового розслідування. Із Чорноморської прокуратури справу передали в Одесу. Тут твердять, третьої експертизи не уникнути.
Ми якби хочемо, щоб була ще одна експертиза, яка розставить всі крапки над «і». Просто нема достатньої наразі доказової бази, щоб пред'явити підозру конкретній особі.
Тим часом до початку лікування Артемка в китайській клініці залишилося 4 місяці. Батьки вірять, завдяки добрим людям їхній малюк не втратить свій шанс. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.
Як допомогти Артемкові, дивіться, будь ласка, на нашому сайті TSN.UA, розділ «Допомога». Не оминайте своєю увагою з миру по нитці.